Перший раз у hiitworks?
Так.
Супер! Тоді я рекомендую вам почати з T R X Basic.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
Це силове тренування з власною вагою. Воно делікатно пропрацьовує м'язи. Просте, але ефективне тренування.
А є щось динамічніше?
I wake up, flex, thumbs down that, check, no drip, this, tell 'em run it up.
Hiit, BURN або cardio. Ці тренування знищують зайві кілограми, розганяють метаболізм та укріплюють серцево-судинну систему. Такі тренування зроблять вас витривалішими. А тепер знизимо темп. Відновлювальні тренування спрямовані на розвиток гнучкості та мобільності ваших суглобів, сприяють відновленню нервової системи, допомагають вам контролювати стрес.
М, Що таке три Д? Це ви, типу, в окулярах займаєтесь?
Ну майже. три D – це рухи в різних площинах та напрямках. Це суперфункціональне тренування, яке ефективно опрацьовує всі м'язи, робить ваше тіло підтягнутим та рельєфним, а рухи граціозними. І головне, усі тренування у hiitworks тривають сорок п'ять хвилин. Складайте індивідуальний пазл для досягнення своєї цілі. Комбінуйте, тренуйтесь регулярно, отримуйте результат кайфуючи.